Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас огляд на новісіньку парфумерну колекцію від бренду Zara під назвою «Дев'ятий розділ». Вона складається з чотирьох нових парфумів. Я маю їх усі і дуже хочу поділитися з вами своїми думками щодо них, тому якщо вони вас цікавлять, обов'язково продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше. А також, будь ласка, не забудьте залишити під ним величезну вподобайку та підписатися на мій канал, бо це точно допоможе його розвитку. А після цього ми можемо розпочинати. І як я вже сказала на початку, сьогодні ми будемо говорити про новісіньку колекцію від Zara. Це дев'ятий розділ. Якщо ви зацікавлені в інших парфумах цього бренду, я залишу для вас корисні посилання на мої попередні огляди внизу. Тому обов'язково придивіться опис до цього відео. Ну і напишіть мені, будь ласка, як ви ставитеся до парфумів від Zara, чи вони вам подобаються, чи є у вас взагалі можливість їх затестити. Сподіваюся, це відео буде для вас корисним і одразу хочу сказати, що я була дуже здивована, коли побачила їх в магазині, бо тоді їх ще не було онлайн, тому я їх тестила, так би кажучи, всліпу, не знаючи нот. І мене дуже здивувало, що деякі з них нагадують дуже популярні нішові аромати, а інші насправді досить банальні, прості. Я навіть здивувалася, навіщо вони якби налили ці парфуми в такі гарні флакони, які в мене особисто асоціюються з їх більш ексклюзивними колекціями, які високоякісніші, ніж, скажімо так, мейнстрімовські колекції в таких дуже дівочих флаконах, і звучать вони досить дитячо, ну так само, як і перший аромат, з якого я хочу почати, під назвою Secret Infusion. Він досить а, флоральний, в нас тут на старті є нота груші, вона не супер помітна, важко насправді її виділити, бо тут все дуже збалансовано, це приємний парфум, але в ньому немає нічого особливого. Насправді тут є флоральність, це акорд з півоній та фіалки, а в базі мускус та деревина. Але аромат насправді досить простий, він приємний, з нього можна почати день. Якщо ви не любите якісь опулентні, інтенсивні аромати, він досить весняний, з ним приємно, але він не довго тримається, в ньому немає нічого цікавого, як на мою думку, хоча я дуже сподівалася, коли побачила вже ноти, що він буде схожий на Guidance від Amouage, дуже трендовий аромат зараз. Можливо, ви навіть подумаєте, що я зійшла з розуму, порівнюючи Amouage і Zara, але я вам хочу сказати, що вони вже Робили щось подібне з Hipster Oud, і мені ця колекція дуже сподобалася, неймовірно оригінальна, і цей аромат класичний, дуже трендовий, пудровий і неймовірно схожий на Guidance від Amouage, тому якщо шукаєте бюджетний аналог, вони дуже схожі, тут немає якогось удового елементу, який би виділявся, що цікаво, бо це парфум з удової колекції, і усі інші досить потужні. В них присутня ця нота, але цей мені нагадує цей жіночний, дуже високоякісний, елегантний аромат Guidance. І чомусь мені хотілося, щоб Secret Infusion був би його більш свіжим варіантом, хоча люди насправді порівнюють його з класичним Versace Bright Crystal. І насправді я можу сказати, що це такі легкі, водянисто-флоральні, мускусні аромати, але у Versace Bright Crystal набагато більш виразний характер, його можна пізнати. Це класичний аромат, який був парфумерним я багатьох, його носила моя кузина, його носила моя найкраща подружка, коли ми були в школі в Україні. Тому я дуже гарно знайома з цим ароматом, але, на жаль, Secret Infusion мене не вразив, а я хотіла, щоб там була виразна і помітна нота фіалки, в яку я зараз, до речі, закохана, тому, будь ласка, напишіть мені у коментарях, чи вам було би цікаво дізнатися про мої фіалкові парфуми, бо я їх зараз дуже активно ношу. Ну і на цьому давайте рухатися далі, саме до аромату, який нагадав мені один дуже популярний нішовий аромат зараз, і він, до речі, унісекс. Називається Pistachio Gelato. По назві я чомусь асоціювала його з Kayali's Yum Pistachio Gelato, але в них єдина схожість – це легкий зелений колір. Насправді вони різні, Kayali про таку свіжу, зелену, соковиту і дуже цікаву гурманіку, а ось Pistachio Infusion, він інший, бо тут є ось ця нотка горішка, хоча для фісташок мені тут не вистачає чогось солоненького, але тут аж забагато бобів тонка. І якщо це ваша улюблена нота, то я думаю, він вам точно сподобається, але якщо ви шукаєте гарні рекомендації парфумів з нотою бобів тонка, то я нещодавно для вас зняла таку, а, таке відео на цю тему бобів тонка в парфумерії і поділилася неймовірними парфумами з нею. Тому, будь ласка, передивіться його, якщо пропустили, воно справді і пізнавальне, і цікаве, там багато класних парфумів. І ось Pistachio Infusion – це така орієнтальна історія, вона суперсоковита, вона, знаєте, наче медова, як якісь солодощі зі сходу. І нагадує дуже популярний аромат Angel Share від Kilian. Я хочу вам сказати, що це точно його бюджетний аналог, але він такий, знаєте, трішки плоский, як на мене. Насправді він а, дуже гарно шлейфить, теплий, огортуючий, тому я б його порекомендувала на вечір, якщо кудись йдете. Він класний, особливо якщо ви полюбляєте східні орієнтальні аромати. Але Я помітила, що його порівнюють з моїм улюбленим Ginger Biscuit від Jo Malone, і вони зовсім не схожі, а також нічого спільного, окрім бобів тонка, він не має з Lost Cherry. І я вам точно можу сказати, що хоча я і зраділа, що його порівнюють з моєю улюбленою Італікою від Xerjoff, бо дуже важко знайти щось схоже на неї, на жаль, вони не аналоги одне, один одному. Тому просто хотіла вам сказати, що він дуже схожий на Angel Share, але занадто плоский, як на мене, тому я б носила його з іншим ароматом цього, а, з цієї навіть колекції, моїм улюбленим, це Ruby Infusion. І тут ми маємо, знаєте, таку солодку історію, але більш фліртову, більш грайливу. Це парфум про солодощі також, але більш, знаєте, якісь ам, такі цукерки з дитинства, рожеві, ультрасолодкі, цукрові. В нас тут взагалі а, цікава піраміда, багато ванілі, вона відчувається, але вона дуже дівоча, дуже приємна, начебто цукрова вата. І він, а вже ж, нагадує мій улюблений гурманський аромат Love Don't Be Shy, але в ньому занадто мало флоральності, щоб їх порівнювати. Точно в одному стилі, але він мені більш нагадує Оріану від Parfums de Marly через ноту маршмеллоу в них. Тому, якщо ви полюбляєте Оріану, але не хочете занадто фруктового елементу, бо в ній ми маємо ці, цю класну малинку, вона додає чогось більш пікантного, такого, знаєте, кислуватого, що розбавляє цю всю ам, солодкість. А Ruby Infusion, він, а вже ж, ну, не такий комплексний, але ми не можемо нічого іншого очікувати від цієї ціни, тому, ціни, тому він насправді класний. Ще раз повторюся, Pistachio Infusion з Ruby Infusion, вони створюють щось більш цікаве, більш атмосферне, і це саме ті два аромати, які нагадують дуже популярні, дуже дорогі нішові аромати. А ось останній на сьогодні це Juicy Infusion, і він так само, як і перший аромат Secret Infusion, досить а, банальний, досить мейнстрімовський, також флорально фруктовий. Тут в нас знову ж таки нота груші і, до речі, чорної смородини, як в попередньому ароматі. Я взагалі не розумію, навіщо вони створили такі схожі аромати в одній колекції. І цей аромат для мене найнецікавіший, бо насправді він мені нагадує ті парфуми, які вони вже мають. Тому тут, хоча і є жасмін, ця біла квітковість, вона дуже якась заблюрена, невиразна, і вони могли створити щось більш цікавіше, навіть в стилі Alien було би цікаво, але більш свіже і сучасне, але ні, тому цей аромат я б на вам не радила, він насправді звучить якось по-дитячому, начебто ваш перший аромат нагадав мені такий парфум від Ralph Lauren, хто його пам'ятає.
Моя мама колись його дарила моїй е, кузині. І так, е, цей аромат е, ну, аж занадто якийсь простий, тому я б вам порадила затестити усю колекцію, якщо ви маєте таку можливість, а якщо ні, то нічого страшного, хоча два аромати і схожі на популярні нішові парфуми, ви нічого не втратите. Просто хотіла з вами поділитися. Якщо вам це було корисно, будь ласка, залишайте вподобайку, вони справді допомагають просуванню моїх відео. Також підписуйтеся на мій канал, залишайте відгуки, пишіть ваші питання, я буду дуже рада з вами поспілкуватися. Будь ласка, слідкуйте за мною в соціальних мережах, купуйте парфуми з моїми знижками та залишайтеся на каналі. Ми з вами скоро побачимося. Донатьте та слава Україні! Па-па!